Отже, привіт! Мене звати Катя Яцушек, я графічний дизайнер та леттеринг-артист, ілюстратор. Сьогодні ми поговоримо про леттерінг. Я вам розповім основні моменти, як створювати леттерінг, що це таке, і взагалі, щоб ви могли на практиці спробувати це зробити. Отже, лекція записується в рамках марафону. Це ініціатива креативної практики, яку підтримують українські, українські експерти з індустрії. Всі лекції та майстер-класи є безкоштовними. Вся команда проекту погодилась відмовитися від гонорарів, але ми закликаємо вас донатити кошти на Зе Ес У, волонтерським фондам. Перелік лінків ви можете знайти в описі до цього відео, а також на сторінці проекту. Також ми будемо вам вдячні за вподобайку і поширення цього відео, а також коментуйте його, щоб якомога більше людей могли побачити його. Дякуємо і гарного перегляду. Як я вже казала, мене звати Катя Яцушек. Я залишила вам ку ар-код і лінк на свій сайт. Ви можете зайти, подивитися, там зібрані мої соцмережі, і, відповідно, ви там можете побачити мої роботи. Як я вже казала, я займаюся графічним дизайном, летерингом та ілюстрацією. Декілька своїх улюблених робіт я вам покажу зараз, а решту ви зможете переглянути самі, пройшовши за лінком. В основному це некомерційні проекти, тут я зібрала. Наприклад, цей це був до теж обкладинка до лекції минулорічної. Мені дуже подобається малювати літерки. Ось це вже комерційний проект, це був логотип до дитячого мультику, мультсеріалу. Ви його можете знайти на Ютубі, подивитися. Це, наприклад, теж логотип до серії коміксів українських. Всі літери мальовані вручну, я все якби не використовувала готових шрифтів, це все малювала вручну, потім у векторі. Наприклад, ось цей напис – це напис на стіну громадської організації.
Також ви зможете побачити більше у моїх соцмережах. Таку листівочку я малювала для друзів до Нового року і теж некомерційний проект, просто для себе листівка до чотирнадцятого лютого. Отже, переходимо до нашої теми, що таке леттерінг. Якщо сказати коротко, то це мальовані літери. Леттерінг часто плутають з каліграфією, тому давайте ми розберемося, в чому різниця, що таке леттерінг, а що таке каліграфія. Я знаю, що зараз стало популярним писати букви, малювати букви, і я думаю, що багато хто з вас міг спробувати каліграфію. Це дуже такий медитативний процес, рекомендую, мені дуже подобається. З каліграфією все просто. Каліграфія – це писати, спосіб творення літери, де кожна літера утворюється за один або там два, три, ну, майже ніколи не більше рухів. Отже, один, один, два рухи, їх називають також дуктами. Каліграфія твориться спеціальними інструментами, широким або гострим пером, і всі інструменти, які їх імітують. Наприклад, це може бути пензлик круглий, чи це може бути кола-пен, це вже далі, якщо ви будете пробувати писати каліграфію, вже будете у це занурюватися. Леттерінг, на відміну від каліграфії, це про малювати, малювати літери. Отже, спосіб творення літери, де кожна літера створюється більше, ніж за один, чи два, чи три рухи. І вся маса штрихів, вона зливається в одну масу, яка утворює літеру. От ви можете, наприклад, на картинках побачити, де я пишу літери і де я малюю літери. Тобто тут не настільки вже важливий інструмент, тому що в каліграфії буква залежить від, вигляд букви залежить від самого інструменту. У летерінгу інструмент не має значення, це може бути як і олівець, так і маркер, ручка, будь-що, що пише. Головне, що літера вона не створюється за один рух, а вона створюється декількома рухами, просто ви її малюєте. І давайте ми проговоримо про етапи роботи над летерінгом. Я вам розкажу, поділюся своїм досвідом, як я це роблю, можливо, в когось, комусь це допоможе там знайти свій якийсь шлях новий, або, можливо, в когось відрізняються ці етапи, то ви зможете також цим поділитися і спробувати, який варіант вам більше подобається.
Отже, це мої етапи роботи над леттерінгом. Я взяла теж такий зимовий напис. Це вже умовно фінальний мій варіант, і розкажу, як я з ним працювала. Отже, першим етапом завжди я шукаю характер літер. Дивлюся, що це за слово, ну чи декілька слів. Дивлюся, де я його буду потім використовувати. Наприклад, це був стікер, мені потрібно було зробити такий, розробити такий ось стікер. Я пробую різні варіанти характерів шрифта, який, мені здається, найбільш під, підходить під цю задачу, найбільше передає емоцію ту, яку, яку мені потрібно. І вже далі дивлюся зі всього і обираю сам характер напису. Далі працюю над композицією, загальною формою, намагаюся знайти той, ту композицію, яка буде найбільш вдалою, яка мені буде най, найбільше подобатися. Теж пробую максимально багато варіантів. Ось ще знайшла також автор Іллесо, можна тут по лінку перейти, подивитися, як він шукає різні, це логотип, логотип студії, і також ось різні характери літер можна побачити, різні композиції, різні там ігри з товщинами шрифтів з їхньою композицією. На цьому етапі важливо пробувати максимально багато ескізів, нічого не відкидати, зробити, не обмежувати свою фантазію, зробити все, що ви собі там придумали, навіть якщо це може, можливо бути якось десь частково нечитабельно або якісь дивні форми, нічого. На цьому етапі це все допустимо. Далі ви вже зупиняєтесь, дивитесь, що у вас найкраще вийшло, дивитесь, що найкраще відповідає задачі, і відповідно зупиняєтесь на цьому варіанті і накидуєте скелет літер. Ось, наприклад, як в мене тут. Це там без товщини, без якихось декоративних елементів, просто саме розміщення літер, сама композиція, там десь, можливо, ось як в мене тут з'єднані літери у лігатуру, коли дві або більше літер поєднуються, це називається лігатурою. Ось бачимо, тут у нас є Л, І також з'єднання, тому що за композицією мені здалося, що так буде краще, і це якось тримає форму.
Далі я назвала цей етап «додаємо м'ясо», тобто додаємо товщини штрихам, додаємо, чи дивимося, чи це в нас буде контрастний шрифт, де літера буде мати якусь одну частину товстішою, одну частину тоншою, чи навпаки, можливо, це в нас буде неконтрастний шрифт. Це все залежить від того, яку стилістику ви оберете для себе. На наступному етапі, коли в нас вже є основний і скелет, і якби більше, більше об'єму, вже можна подумати над декораціями. Наприклад, ось тут я додала такі гострі засічки, додала такі великі компенсатори, ось ці білі елементи, які ви можете побачити. Мені здається, що вони підкреслюють цей такий гострий характер напису і красиво виглядають, додають ще більше емоційності до цього шрифта. І останнім етапом це фіналізація. Можна, можна напис е, залишати у растрі, можна векторизувати, якщо хтось користується векторними програмами. Це на ваш розсуд, і це, звісно, буде залежати, куди далі ви понесете свій леттерінг. Тобто, якщо вам потрібно це десь друкувати, де є обмеження, що лише вектор, то, відповідно, ви векторизуєте. Якщо не потрібно, це може бути якась невеличка листівка, і ви намалювали це в розмір, то абсолютно можна залишити у растрі, і це теж буде окей. Залежить від того, яку подальшу задачу ви з цим вектором вирішуєте. І якщо підсумувати, то ось ці шість етапів головних, які важливі у створенні леттерінгу, це спочатку це такі більш пошукові перші два, знайти характер, знайти загальну форму, композицію. Потім третій, четвертий етап – це вже більше про самі літери, про сам напис, їх зробити основу цим, цим літерам. І п'ятий етап декорації – це додаємо якісь особливі елементи, які будуть вам потрібні для підкреслення характеру. І шостий етап – це вже фінально або домальовуємо, або векторизуємо, залежно від е, ситуації. Леттерінг можна малювати як вручну в блокноті, олівчиком, ручками. Е, так само це можна малювати в фотошопі пензликом, якщо у вас є графічний планшет.
Також можна малювати на не класичних графічних планшетах, а на, там, на айпадах, наприклад, або планшетах такого ж типу, в спеціальних програмах. Наприклад, для iPad це іде Procreate програма. Там також ви можете вже відразу малювати, як, ну, ігнору, ігноруючи етап пошуку ескізів на, на блокноті, відразу у цифровому варіанті це все робимо. І один зі свіжих летерінгів, який я буквально вчора закінчила, ось є такий напис. І також, якщо говорити по етапах, були ось такі етапи. Спочатку пошук, ось перший етап – це ці п'ять написів, пошук композиції, пошук якогось характеру шрифта, ідею, яку туди можна закласти, якісь пошуки форми, як це композиційно може виглядати. Потім наступний етап – це вже вимальовування літер, ось тут бачимо справа зверху. І третім етапом вже додавала декорацію, додала ось такі декоративні елементи, і бачимо, фінальний результат виглядає ось так. Вже ясно додала і колір, це растрова картинка, я не переводила її у вектор, це суто на iPad намальовано без, без вектору. І давайте ще ми поговоримо коротко про теорію. Це така базова теорія, з якої все починається. Звісно, можна говорити дуже багато тут, але в одну лекцію це все не вміститься, тому ми почнемо із бази. Отже, є наша базова лінія, з якої ми починаємо малювати. Якщо шрифт іде прямо, вона пряма, якщо там іде по якійсь формі округлі чи там дугоподібні, відповідно, базова лінія буде мати форму дуги. Це вже залежить від вашої ситуації. І ставимо собі висоту літер, щоб орієнтуватися, як нам, як ми будемо малювати. Якщо це там умовно А чотири листок, то висота літер може бути два-три сантиметри, чотири максимум, для того, щоб було комфортно малювати, для того, щоб були не надто дрібні літери, але й не надто великі, щоб це все вмістилося вам на ваш блокнотичок. В цілому всі літери поділяються на три таких простих форми. Це квадрат або прямокутник, коло і трикутник. Для чого нам це все потрібно? От, наприклад, там N вона більш така прямокутна, О кругла і, наприклад, А буде трикутна літера. Це потрібно для того, щоб враховувати оптичні компенсації. Якщо ми намалюємо коло і трикутник рівно по висоті, по висоті літер квадратних, вони нам будуть візуально здаватися меншими, тому що сюди зверху буде входити більше вільного простору навколо них, і, відповідно, наше око буде сприймати, наче вони менші, хоча геометрично вони можуть бути прям ідентичні. Щоб трішки обманути свої, ваші очі, ми робимо круглі і трикутні літери трішечки більшими. Круглі виходять і зверху, і знизу, знизу базової лінії, і зверху висоти літерки. Трикутні, відповідно, лише трикутником зверху. Таким чином, якщо ми зробимо трішки більшими ці літери, тоді ці всі три будуть нам виглядати візуально однаковими по розміру. Це важливо не забувати для того, щоб правильно будувати літери, для того, щоб ваш леттерінг був збалансований, для того, щоб це все естетично, красиво виглядало. І також на основі цих простих форм важливо пояснити про кернінг, тобто це простір між літерами сусідніми. Умовно його називають білим простором. Ну, це я замалювала оранжевим, можна тут побачити, це простір, який між літерами. Ось якщо в нас є м, літери приблизно, наприклад, так розставлені, нам важливо, щоб е, леттерінг був збалансований і красивий, щоб всі літери між собою розміщувались приблизно на однаковій відстані. Але, знову ж таки, геометрично це там взяти лінійкою і поміряти буде дуже складно, тому що літери мають різну форму, там одні квадратні, одні трикутні, одні круглі.
І, відповідно, нам потрібно це все рівняти на око. І як нам це все рівняти? Ми дивимося на ось цей внутрішній білий простір, і він всюди між усіма літерками має бути приблизно однаковий по масі. Ось цей оранжевий об'єм ось цього оранжевого, який я замалювала, має бути плюс-мінус однаковий між усіма літерами. Тоді наші літери будуть розміщуватися приблизно на однаковій відстані, відповідно, ваш леттерінг буде збалансований. Обов'язково слідкуйте за цим, тому що це важливо, це додає краси вашим написам і, відповідно, не, не завжди легко, особливо новачкам з кернінгом, але якщо ви будете це контролювати, якщо ви будете про це пам'ятати, то я впевнена, що у вас все вийде. Насправді, по теорії букв можна говорити дуже багато і не вистачить часу на це все. Також багато вирішує практика, тому починайте робити. Сподіваюся, моя лекція допоможе вам у цьому. Сподіваюся, що ви, ви зможете і зробите красиві летеринги. І на цьому буду я з вами прощатися. Дякую вам за увагу. Малюйте!